Це у нас ось таке, бачите, рагу. Із теж із тушонкою, картошка, квасоля, капуста, морковка, ну і лук. Теж дуже добра страва, питательна, калорійна.
Після його страв ніхто не залишається голодним, говорить військовий кухар Віталій. Тут його хлопці попросту називають шеф.
Виготовлюємо все: борщ, суп гороховий, гречку, рагу, рис, м'ясо також, подліви.
Він розповідає, кухар з десятирічним стажем.
Працював в торговій фірмі, займалися торговлею. До дванадцятого року я працював кухарем. А коли був мобілізований в березні двадцять третього року, то попав кухарем по своїй старій спеціальності. А це йде польова кухня сто тридцятка. Вона йде для приготування їжі. Можна одновременно готувати в чотирьох перве, друге і чай. От. Десь розчитано на сто десять літрів тут. Вона хоч і старушка, але вона свою роботу робить на п'ять.
Потужностей кухні, розповідає Віталій, вистачає, аби нагодувати пів тисячі людей.
В казанах саме лучше виходить, ніж на плиті або е, на газовій, чи без різниці. На кострі завжди їда виходить набагато вкусніша і добріша з димком. Салатик є, ось дивіться. Помідори, огірки, морковка, лук. Дуже добрий і питательний салат. Ну, нравиться, коли тобі благодарять, спасибо, кажуть, що ти людині приємно, накормив добре. А це у нас узвар. Це іде яблука, груші і сливи.
Бути військовим кухарем, говорить, справа нелегка, бо з п'ятої ранку до восьмої вечора він з помічниками на ногах.
На кухні должна бути дисципліна завжди, щоб був порядок, тому що ми кормимо людей, це блок питання, і тут є спеціальні правила і условия. Це видача їди йде тут у нас, це тут сюди видаємо, сюди люди підходять, перше, друге. Оце у нас суп макароновий із тушонкою, картошкою. Ось такий хороший, наваристий. Е, попробувати треба, а так не скажеш.
Рецептами страв ділиться із військовими. Як готує свої фірмові котлети, Віталій розповів і нам.
М'ясо, свинина і, е, ну, желательно свинина з говядиною, це все перебивається, додається, ні хліба, ні яйця додавати не треба. Просто коли фарш уже готовий, е, береш масло мерзле, натираєш туди, кидаєш масло, і спочатку газіровочки трохи, масло, потім ставиш оце все в холодильник. Ну, цибулю желательно перебивати вместе з м'ясом, щоб Потім е, ставиш в холодильник, воно трохи постояло, береш котлетку, ліпиш красиво, потім спочатку мука, яйця, можна в двойному клярі, оце все жариться. І виходить, сок не виходить, він остається внутрі, це масло розтає, і це, можна сказати, така виходить лінива котлета по-київськи.
Бійцеві на позивний «Кока» більш за все, каже, смакує борщ.
Борщ, именно борщ, да. Борщ вкусный, добрый. Иногда, да, на столе сало режут, можно брать, кушать.
Страви не гірші, аніж вдома, говорить прикордонник на позивний «Тося».
Краще, чим, не знаю, жінка вдома, мама готує.
М, Майже то саме. Нема різниці. Нам подобається і борщ, і суп, друге картопля, м, салати. Ну, м'ясо має бути, без м'яса солдат голодний.
Стараємося, робимо все від душі, поняли, щоб воно було добре. Коли ти робиш з душою, з поніманням, воно і виходить добре. А коли ти робиш без настроєння, без цього, воно таке і вийде.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.